Привіт, дівчатка! Сьогодні у мене відео таке ігрове, можна сказати. Знімаю сліпі затести від Оленки Чалої, канал Оленка Чала. Ось у мене шпаргалет, бачите, на всі 8 ароматів. Сьогодні вже розносила останні. Кожного дня я їх отримала в середу. Сьогодні в нас неділя, 3, ні, 4 травня. Кожного дня я розношувала не більше двох ароматів. Це один на одну ручку, другий на другу, і намагалася так, щоб не одночасно два, тому що так запутується все в голові. Так, я собі один розносила, вже коли він не дуже був активний, я на другу ручку бризкала інший і так. Тут у мене смаколики ми вже з'їли. Не ми, у мене конфіскували їх одразу. Тут у мене 8 ароматів, 8 відливантиків. Ну, так ми домовилися на 8. Ось, і, бачите, є відповідь. Відповіді я зразу сховала на дно. Скажу вам, все роблю чесно, хоча, якщо придивитися, да, от, бачите, тут, а ні, ось, не в цьому, значить. Тут, ага, ось, тут є, просвічуються літери, можна було би десь схитрити, але це не про мене. Тому що мені хочеться, ну, натренувати свого носика, знати, на що я здатна, на що здатний мій ніс. І скажу вам, якось мені перші сліпі затести були, мені здалися, що вони були трішечки легші. Другі сліпі затести якось. Чому легші? Тому що я одразу нанюхала знайомі аромати, я була впевнена, що я їх знаю, і я їх вгадала. А тут для мене все незнайоме. Щось наче є десь знайоме, але скажу вам одразу, наперед забіжу, я жодного аромату не знаю. Ну, і це можна було очікувати, так як я на Oriflame я знаюся дуже добре, на остальних ароматах я трошечки. Чекайте, бо ще десь, ага, першого номера не вистачає. На остальних Тому цього треба було очікувати, але я дуже-дуже надіюсь, що я хоча б вгадала, якщо я вгадаю хоча б одну нотку в ароматі, це буде для мене дуже-дуже велике досягнення. Тому що, ви всі знаєте, я невеликий профі. В брокардах я не була, по таких магазинах. Я ще раз повторюсь, єдині магазини, де в нас можна протестити, це Єва, але в Єві ми буваємо рідко, тому що до того міста ми їздимо там раз чи два на рік. В нашому містечку Єви немає, є Шик і Блиск, але там, ну, можна протестити, але в мене ніколи немає часу. Щодня можна протестити, в мене теж ніколи немає часу. Ну, Аврора то Аврора. Є ще магазини, звісно, парфумерні, де продаються на парфуми на розлив, але я ніколи не маю часу.
Я приїхала в місто, все галопом, бігом, якось у мене не вистачає. Ну, то таке. Але дякувати Ютубу, я знайшла собі дівчат, які готові ділитися, обмінюватися. І завдяки ним я познайомилася з багатьма парфумами. І я вже трохи, знаєте, як то маленький профі парфумерії. <laughs> Добре, довго розмовляти не буду. Їдемо на штатив. Поїхали. Так, аромат номер 1. Так хвилююся, це мені так цікаво, просто в першому сліпих затест, це мої другі сліпі затести. Я, знаєте, вже трохи носа догори задерла, бо в перших, бачите, номер 1, в перших я гарно там нотки повгадувала, все, то я вже думаю, що я профі, але якось тут пішло не так. Це перший аромат мені дуже-дуже сильно сподобався. Я навіть Оленці писала, це прямо в сердечку і одразу в сердечко він зайшов. Я не знаю, що це за аромат, зразу вам скажу. Що я писала? Одразу гарно. Чую квіти. І ніби ще є щось, окрім квітів, можливо, знаєте, так, як десь далеко, ніби як лимон. А вже потім, коли він уже почав розкриватися, я активно відчула лічі. Я не знаю, чи це дійсно лічі, але я його відчула. Ви знаєте, я дуже сильно люблю, хто знає Oriflame, Volare Tender, там активний лічі. І мені дуже нагадав цей парфум десь далеко Volare Tender. Тому я подумала, що це лічі. І мені здається, що це такі лічі. Ну, пишу, що я в цьому не впевнена. Аромат однозначно мій. Але не знаю, що це. Я так пишу, я вам читаю те, що я писала. Через деякий час відчуваються ягоди, наче черешня, а наче й ні. Пишу, що я запуталась. Але лічі точно є. Ніби черешня, без кісточки, або щось друге. Солодке, таке соковите, близьке до черешні, пишу. Десь далеко, коли рука далеко від носа, мені вловлювалися нотки черешні в десерті. Черешні в десерті от нового аромату Love Potion з вишнею. Там мені, я, наприклад, на старті в ньому чую вишню, далі черешню, отак і тут. Мені десь далеко відчувалися от такі схожі нотки черешні, як є в новому Love Potion від Oriflame. Тому я подумала, що це черешня. Отак я написала. Ну, лічі, черешня, на старті я відчула лимон. Ну, зараз будемо дивитися. Аромат номер 1. Десь я взяла ножнички, тому що Оленка тут скотчем поприкріплювала. Бачите, усе ціленьке. Бачите? Нічого ніде не дерла. Геть. Тут, якщо бачите, дерти, було би видно. Тому Тому, так цікаво, що це, тому що дуже сподобалося. Хочеться знати, що це таке. Опять у мене цей штатив такий незручний, може я його зараз трошечки, отак трошечки. О, буде краще видно. Так, та-да-да-дам, та-да-да-дам. Що ж це таке? Ага. Ну, ароматик, бачите, це у нас. Я десь в Ютубі бачила на ці яблучка, ну, це типу як пів'яблучка. Такий бачила огляд. Там багато дівчинка показувала в неї. Я знаю, що такі аромати продаються в Єві. І ви знаєте, в Єві я колись їх тестувала. Ну, що там один раз понюхала, да, я навіть не те, що я не пшикала, просто так на блотерах. І ну, колись я такі тестувала. Я не пам'ятаю, там їх було багато. Чи це тестувала, там їх є якесь і рожеве, і біле, і ще якесь біле, і зелене, пам'ятаю, було, і червоне. Це у нас Аморе Міо. Дивимося. Є лічі, є лимон, є черешня. Смородини не чую, білі квіти. Ну, я не знаю, от мені це лічі так, де я вже його діла, так залізло в носа, що я... Ні, не чую я смородини. Білі квіти, ну, можливо, мигдалю не чую. Марципан, я не знаю, як пахне марципан, тому я не знаю, чи тут є марципан. Мускус, бобетонка, кедр з Вірджинії. Не знаю. Ну, от, лічі вже є, в лічі я була впевнена, черешня була в мене під знаком запитання, лимон теж, тому один аромат я вгадала, одну ноту я вгадала 100%, тому є невеличка перемога. Так, аромат номер 2. Аромат номер 2. Ось, аромат номер 2. Він, так, що я пишу? Що стартував цікаво. Гарно, но запутано. Що я чую, не знаю. Ставлю смайлик, бо мені самі смішно. Тут наче є все, що може бути. На щось він мені знайомий. Ну, наче десь пробігає щось знайоме, да? От якось так, коли щось є знайоме, да, зразу багато картинок в голові. Пишу, що тут є ніби все. І ягоди, і квіти, но які, і багато знак питань поставила. Аромат не солодкий, не свіжий і не різкий, але приємний. Опять багато знак питань. Пишу, що я його точно не знаю, а потім багато знак питань і пишу, а може знаю. Тому що щось знайоме пролітає. Запутались думки і картинки в голові.
Ну от, знаєте, ось так нюхаючи там чи одразу на блотері, да, я однозначно запутаюсь. Я так уже як розношувала, так вам і читаю. Пишу, що коли аромат розкрився, я все одно не змогла зрозуміти, що тут є точно. Точно є якісь квіти, які розібрати не можу. Наче чую якийсь цитрус, але я в тому не впевнена. Коротше, тут повне аля улю. Наче якісь квіти, це не рахується. Тому що наче якісь квіти, вибачте мене. Ну, квіти. Ну, я не вважаю, що це, якщо тут є квіти, що це відгадана нотка. Тому що, так, що в нас тут? Так. Ага, це якісь талія. Талія. Талія це в нас що, дівчатка, підкажіть? Фармасі чи Лівеста? Талія. Це або Фармасі, або Лівеста. Я з цими ароматами не знайома взагалі, тому аромат 2000 року, бренд Талія. Мені здається, Талія або в Фармасі, або в Лівесті продається. Якась там серія, парфумована вода, 100 мл, Туреччина для жінок. Так, деревні квіткові. Ага, квіти є. О, ну, не вгадала я тут нічого, коротше. Початкова нота квітки імбиря. А я не знаю, як пахне квітки імбиря. Рожеві ягоди, цедра. Ну, цедру я сказала, але не впевнена. Ну так, це я не буду вважати, що тут щось вгадане, тому що ноти серця кашмірське дерево, і там теж було, да, чи ні? Ні. Слива, троянда. Не чула я тут ні сливи, ні троянди. Кінцева нота амбра, ваніль, деревний акорд. Ванілі точно я тут не відчуваю. Або вона тут якось схована. Не знаю. Ну, аромат гарний. Аромат непоганий, я поставила плюсик і знак питання. Ну, от як перший мені б дуже хотілося мати в себе в колекції, то другий мені вистачить, мабуть, і цього від Леванта. Так, ним насолодитися, погратися і все на тому. Третій аромат. Третій аромат. Пишу зразу гарно, цікаво, дуже цікаво. Гарний аромат. Дуже. Пишу, але знову незрозуміло на старті. Незрозуміло, чим він стартує. Пишу, є квіти. І дуже знайомі, але не знаю, які. І поставила смайлик зі сльозинкою, бо вже другий аромат, де я не можу зрозуміти, що за квіти. Розумію, що є квіти, а які не розумію.
Таке відчуття, наче десь далеко я чую надкушену солодку грушку. Солодющу таку, знаєте, соковиту. А далі слухайте, що я пишу. Пчихнула. Ну, коли я нюхала, я пчихнула. Смайлик ставлю. Значить, є жасмин, тому що я завжди від жасмину чихаю. От бачите, навіть носик мені підказує, альо, гараж. 100% аромату не знаю. Але моє, і дуже його хочу мати в себе в колекції. Дуже. Цікаво, чи підказав, коли я чихнула, От зараз будемо відкривати, дівчата, довго не будемо говорити. Але мені просто цікаво, чи своїм чханням ніс мені підказав ноту жасмину, чи це так щось було. Цікаво. Ага, бачу вже, що є це Avon. Ага, я цієї пурбланки не знаю. Пурбланка Elegance Avon. Так, що в нас тут? Груша є, полуниця, мандарин, гарденія, біла орхідея, жасмин. Ванілі я тут не чула, але він такий солодкуватий, знаєте? Він солодкуватий. Є солодкуваті ноти. Ну, от груша, да, солодка, солодюща. Жасмин дуже-дуже далеко, і то вже не зразу стартує жасмином, а потім трошечки пізніше. І грушею стартує, ну, потім теж пише верхні ноти груша, але груша потім появляється. Ну, я її відчула не одразу. Ну, так, ще один ароматик. Значить, я буду ці ставити з вгаданими нотками. Тут, де не вгадала нотки, я буду посувати. Ну, дякую Оленці за такий. Я пурбланку знаю лише класичну, з рештою я не знайома. Ну, знаєте, коли я дивилася на пурбланки, от чомусь мені хотіло ту рожеву, там, де піони, хотілося попробувати. Рожеву, там, де піони намальовані. І така в них є жовта, оранжева оті. А голубу чомусь я на неї отак, ну, голуба да й голуба ніколи. А вона гарна. Ну, взагалі, пурбланка класична теж гарна, у мене її нема. Але я з нею знайома, вона в мене колись була. Ну, голуба не гірша, мені навіть оця синенька подобається навіть краще. Так, аромат номер 4. Пишу, що стартує незнайомо. Чую червоний перець. Але швидко щось з'являється солодке, наче ягідне. Ну, наче якісь ягоди. Пишу, що здалеку він мені нагадує Possess від Oriflame. Ну, але це не він, тому що я бачила Оленкині колекції, я знаю, що в неї Позеса немає від Oriflame.
І він якийсь трошечки м'якший за Oriflame, але є якісь ноти. Можливо, це цей червоний перець, тому що там теж є червоний. От класичний Possess від Oriflame він мені нагадує. Ну, я не знаю, тому що я не знаю аромата, який би був схожий на класичний Possess від Oriflame. Тому будемо зразу дивитися. Номер 4. Я не знаю, чи я вам показую, як я розрізаю, бо я, як ви знаєте, в мене ще нема привички дивитися в камеру. Хоча за цей час вже можна було знайти цю привичку. Ага, це знову якесь яблучко бачу. Це знову з цих щось яблучко. Аморе Міо. Аморе Міо — це якийсь white. Перл. Для жінок. Червоний перець вгаданий. Отже, ставимо тут, де я вгадала ноти. Ягоди вгадала. Квітів я там, троянди я точно не чула. Ваніль. Угу. Ваніль, не знаю. Ну, є якийсь солод, да, туди так. Ну, от він мені дуже схожий. До речі, от будете знати, що цей аромат дуже схожий на Possess від Oriflame. Класичний. Мені, принаймні, так. Аромат номер 5. Ой, тут одразу бузок, ну тут навіть без носа й почує, що тут є бузок, він активний такий, стартує активно бузком, я пишу. Спочатку він такий легкий, а потім, коли розкриється, він стає насиченим. Але не душить. До бузку я ще тут відчула жасмин, але вже не пчихала. І це дуже цікаве поєднання. Бузок плюс жасмин, але бузок домінує. Аромат не знаю. З часом з'явилося ще щось, але багато знак питань, я не можу, от цей бузок настільки все, ну, настільки домінує, що далі розібрати вже неможливо. Не знаю, дівчатка, не знаю. Не знаю, будемо зразу дивитися, не будемо затягувати, да? Отак швиденько, раз, два. Ось вам покажу, що теж все запечатане. Теж все запечатане. Так. Та-да-да-дам. Ага. П'ята авеню. Щось у мене П'ята авеню. Вгомонила своїх собачок. Так, П'ята авеню, Елізабет Арден. Так, тут що у нас є? Липа, конвалія, ну, бузок це, там, знаєте, як не крути. Оце бузок і жасмин я вгадала, більше нічого не вгадала. Зараз вам так покажу, да? Тут, бачите, там середні ноти. Ну, жасмин появився трошечки після бузку, але все одно тут настільки домінує бузок, і він ось цю всю величезну піраміду, він її всю Пригнічує, ну, він затьмарює її всю. Так, аромат номер 6. Аромат номер 6. Так. Ну, от одразу, бачите, 6. Одразу я відчула, наче чай з бергамотом. Ну, бергамот. Я написала бергамот, тому що я... Але є щось, що його розбавило. Щось таке кисло-солоденьке. Можливо, кислинку дає й бергамот, ну, може, це щось солодке, але кислинку дав бергамот. Коли розкрився, з'явилося щось цікаве, квіткове. Але не розумію, що. Аромат точно не знаю, але щось наче знайоме. Коли розкрився, пишу, то він став мені як наче букет свіжо-весняних квітів. Ну, що весняних квітів? Ну, я не буду гадати, тому що я якусь конкретну квіточку не відчула. Я відчула свіжу весняну свіжість і все. Так, номер 6, бачите, теж зачинений. Так. Цікаво, цікаво, бо цікавий аромат. Цікавий ароматик. Так, я з цим теж не знайома. Це у нас якийсь там ангел. Ви собі читайте, я не знаю, що тут у нас є. Червона смородина, ну, тут бергамот, тут, мабуть, червона смородина давала солодинку. Півонія, фіалка, фіалка, да. Півонії я тут не чула. Троянди не чула. От свіжість чула. От, мабуть, фіалочка дала таку свіжість. От. Ну, бергамот вгадала, тому ставимо до аромату, який, ну, є вгадана нотка. Аромат номер 7. Бачите, аромат номер 7. Пишу, що коли розпилила в повітрі, зразу відчула знайомі ноти. На руці теж, але не можу зрозуміти, що. Коли далеко від носика рука, то наче лілію відчуваю, але коли підношу до носика, то ні. Щось як перебиває свіжу ноту. Чую. Щось перебиває лілію. Ну от зараз я чую активну лілію. От звідси я чую лілію. Якось двояко мені. Раз чую лілію, раз ніби жасмин. Можливо, вони тут є разом. Я не можу зрозуміти. Ну, все, більше нічого не чую. От квіти чую ці. І все. Ну, але аромат гарний. Аромат гарний, непоганий, такий цікавенький. А ну, вже хотіла вам не показати, поняли? Хотіла змахлювати. Хотіла не показати, вже розрізати поза камерою. Ну, то бляха-муха. Так.
Ага, я вже бачу, що це за аромат. Я його часто бачу в дівчаток. Оленки бачила я, це від Фармасі. Це від Фармасі. Так, що ж тут у нас є? Що у нас тут є? Бергамот, зелені ноти, фруктові ноти. Нота серця, іланг-іланг, жасмин, лілія. Кінцева нота, амбра, карамель, кедр, мускус. От жасмин, лілію я вгадала. Тому, я вже його сюди й поставила. Так, аромат кінцевий, восьмий, 8. Пишу, стартував смачно. Ой, це смачний аромат, дівчата. Це вже другий аромат, який мені вже бігом хочеться мати в себе в колекції. А ні, не, третій. Тому що перший мені хотілося, пурбланку хотілося, і цей. Я пишу, вже хочу собі. Ще не знаю, що там є, але вже собі хочу. Ванілька чується зразу. Ванілька і цитруси. От зразу почула. Потім, коли вже він трошечки розкрився, ніби як десь далеко є яблучко. Пишу, ніби і яблуко впіймав мій ніс. Поставила смайлик. Ну, це дуже гарний аромат. Це такий, знаєте, смачний, смачний, гарний аромат. Да. В багатьох, ну, знаєте, от, наче всі такі аромати у нас з Оленкою смаки співпадають. Ну, дві Оленки. Ну, так воно має бути. Так, розрізаємо. Аж цікаво, що це таке вкусне. Так. Аж цікаво. Знову яблучко. І там було ага, там було біле з сірим, тут біле з жовтеньким, а перше було рожеве. Да? Ну, оказується, ці яблучка непогані аромати. Ну, я тоді стартувала, чуєте, що ліплю, ліпаки. Тестувала в Єві, то непогані, непогані. Там ще зелененьке було, мені сподобалось теж. Так, що в нас тут є? Ванілька є, але вона ж в кінці, а я її відчула одразу. Цитруси відчула, більше нічого не поняла. Але ж хоч одна нота дає вгадана. Отже, 8 ароматів, де є вгадані ноти, один аромат, де я не зрозуміла абсолютно нічого. Я вважаю, що це непогано, вгаданих ароматів немає. Ну, я не засмучуюсь, тому що раз носик відчуває ноти, які ще там може перебрати, що туди поставили, да? Значить, ще не все втрачено. Прийде пора, і я так наловчуся, ще й аромати почну вгадувати, що ви думали, це тако собі, що? О. Ось. Ось такі Були у мене сліпі затести. Дякую Оленочці, що погодилася зі мною обмінятися, тому що багато хто обмінюватися не хоче через те, що в мене один Oriflame, і є люди пишуть, що вже наситилися сітєвою косметикою, парфумерією, що вже не хочуть її. Ну, це таке, я ж не пропоную там, да, вам флаконами їх. А так, по кілька крапель у відливантах там, да, для знайомства, для, ну, так, носика свого розбавити, там, тому що є дівчатка, в яких там сплошні такі дорогі, хороші аромати. Ну, то таке. Ще раз повторюся, що якщо хтось бажає, чи просто прислати мені сліпі відливанти, я готова. Якщо хтось, ну, не хоче просто прислати, я готова обмінятися. Ну, якщо бажаєте, пишіть, я завжди відкрита до діалогу, я завжди відкрита до обмінів, до подарунків, до всього. Підписуйтесь на мене, ставте пальчик догори, пишіть мені коментарі, будемо з вами спілкуватися. Хто бажає, приєднуйтеся в мій телеграм-канал, я там буваю частіше. Тому дякую всім за увагу, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Ще раз Оленочці дякую, чекаю на її сліпі, вона вже теж отримала, надіюсь, вона вже розношує, чекаю на її, мені дуже цікаво. Вікуся теж вже отримала, думаю, теж уже десь скоро-скоро з'являться, тому дуже цікаво подивитися, як будуть дівчатка вгадувати мої. Все, дівчатка, бувайте, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока. До речі, посилання на Оленкин канал я залишу в описі цього відео. Все, бувайте. Пока-пока.